Це хто так рано салютує? Ти? Ти вибрався так рано з ліжка, сину. Підозрюю, ти мав якусь причину. У мене давно безсоння. У мене давно безсоння в кожнім оці. До сну я вже давно не маю моці. Та мозок юний вільний від гризоти безсоння не повинно ще бороти, тому одне із двох вгадати можна. Тебе від сну відважила тривожна обставина? Чи, припустімо, друге, ти зовсім не лягав з якоїсь туги?
Так, зовсім, та від радості скоріше.
А хай Бог тобі за це гріха не спише. Ти Розаліна?
Хто це Розаліна?
Як? Хто це Розаліна?
Та ні, отець, вона.
Хто Розаліна? Хто Розаліна?
Та ні, не вона тепер моя єдина.
Хто Розаліна? Ти виплакав всіх! Хто Розаліна?
Я вам скажу, щоб ви не ставили питання вдруге. Я був у ворога на святі, ми з ним зійшлися і в бою завзяті поранились. Тепер я тут, щоб рани ви нам полікували, добрий отче і пане, я не мстивий, бачить Бог. Та прошу я тепер за нас обох.